Ось всі вже в очікуванні. Зачинені поки голуби. Вони думають, що я їх буду відкривати, але вони помиляються. Зараз я буду вакцинувати. Покажу зараз чим, як саме вакциную, процес вакцинації трішечки покажу. У мене там вже кілька разів зверталося до мене з проханням, щоб показав процес вакцинації. До чого я прийшов зараз? Я вакциную зараз, перший плод виходить, вакциную. А от другий плод, правда, я не вакцинував, бо воно якби такий вже останній там. Ну там я когось ще третій взяв, але не буду більше брати, буду тільки два брати. І от вирішив тепер всіх заразом знову. І перший плод знов провакциную, другий плод і третій плод. Ну, у когось є він, у когось немає, але це не так принципово. Зараз не про це. Зараз про те, що я сам підхід вакцинації. Тобто когось я два рази на рік молодь, а когось старих раз на рік. Ось старики там сидять. Вони вже були вакциновані. Ну і ці були вакциновані. Зараз покажу, чим саме буду вакцинувати і взагалі свій підхід. Колись я вакцинував Нобілісом, але останніми роками Нобіліса вже немає. Зараз ось. Так, мабуть, не отак от. Параміксовакол. Від параміксовірусу вакцина на 50 доз. Скільки вона там, я вже забув. По-моєму, 680 гривень, бо я просто брав і забув. Вона вже в мене пролежала трішечки. Це виробництво Румунія. Ось таку. Я вже вакцинував і молодь, і Миколі ми вакцинували такою самою вакциною. Начебто нічого, біла суспензія. Все якби більш-менш стандартно. Вакцинувати будемо ось цим пістолет шприц. Ось такого. Уже як кілька років у мене вже, мені дуже він подобається. Що я теплу воду роблю. Зараз щось треба холодне трошки додати. Треба 32 градуси роблю. Поміщаю туди вакцину. Вона приймає температуру води і потім вакциную.
Ось так працює цей, бачите, отут штирьок. Тут просто прибираєш оцю железку і протикуєш. Ой, забув. Поки спочатку ж треба вдягнути голову. І протикуєш. Раніше я проколював там щось, а тепер зрозумів, що це не треба. Воно дуже легко все це саме робить. Так от закручуєш. Все, зараз одягаємо іголку і спускаємо повітря. І вже придатне до використання. Використовую ось такі голки. Ось упаковочка із 100 штук. Бачите, натисніть на паузу, кому цікаво, подивіться, якщо воно там чи помітно щось, чи ні. 0,8 мм, 100 штук і 10 мм, тобто 1 см довжина. Голки вважаються одноразовими, от такі вони. Коротенькі. Вони різні є, але я собі отаку обрав і задоволений їми. Також, що використовувати? Я десь на сотню штук одну голку, буває на 50 штук. Дивлюсь, як вона себе поводить. Якщо добре коле. То зазвичай один тюбик — це 50 штук, одна голка частіше. Раніше було ні, а зараз трохи почав частіше міняти. Ось так відбувається процес вакцинації. Мені дружина допомагає, ось тут шкіру під шиї, оголяємо шийку і під шкіру вводимо голку і вакцину. Другий. Зручно, воно ж пістолет, чому він зручний? Бо воно саме набирається, клацнув, не треба дивитися. І біла суспензія, вона допомагає бачити, наскільки воно набралось, не набралось, ось і все. Контролювати там дуже не треба це. Тільки дивитися, щоб коли там закінчуватися буде і все.
Ось і закінчився процес вакцинації. Зайняв він близько години десь. То перших так я обережно, якби поки згадував, як воно, а потім вже швидко пішло проклацування. Там менше години зайняло. Жінка мені допомогла, бо одному я не знаю, як я знаю, люди вакцинують, але я не вмію. Нормально. Подивлюсь на вечір. Ну, в принципі, зазвичай вони переносять все нормально. Використав я, що там, дві голки використав ось. Одна ось вона, зараз зніму, помию, шприц помию. 4 тюбики, але 3 флакони та повністю. Ну як повністю, я там коли бульби починаються, там кілька доз, плюс поки на обробляння, десь 45 доз у мене виходить. Десь 150 голубів, бо я тільки тут цей вдягнув, кілька раз проклацав. І так і вийшло щось. У мене 26 пар старих було і сотня молодих. Десь воно і є так 150 голубів. Ну, ось так от. 19 серпня сьогодні, 25 рік. 19 серпня провакцинував голубів. Ось цією вакциною. Нагадаю, 50 доз, бо я кажу в роликах, а потім мене питають, скільки коштує. 50 доз, одна оця вакцина Румунія, виготовлення 680 гривень. Ну все, всім дякую за увагу. Якщо було щось корисне, вже добре. Все, всім пока.